Перше пройдемо, а другий я не знаю, чи пройдемо, чи ні. Гортаємо до вільного біга. І поки сама легка. Погнали проходить. Нам треба добратися. Нам треба до туди добратися, в ту дирку. Нам для цього треба такого допригнути. Попаркурить. Оп. Чуть не упав. Упав. Ну ладно. Упав да упав. З кожним буває, бо я зараз так лежу ще й мені неудобно. Так що не смущайтеся. Та що це таке? Все буде на реальному времени вас. Ви будете дивитися. В принципі, як я. Там я не понял. А, да що це таке? Опа. Погнали, короче. Быстро проходим і втікаємо. Ех, я вже виріжу, виріжу. Опа. Короче, перебрався я. Перебрався. Перепригнув. До сюди. Просто треба було телефон держати. Так, тут перепригнув і ще туди треба. Туди. Це би було б повна фіаско, якщо б я не допригнув. Ча.
Проходимо. Тут у них 7 штук. Подсказку, не подсказку, а. Короче, біжіть по цій лінії і не вставайте просто. Не стоїть, а біжіть. Отак. Все, отак быстренько пройшов, пробіг і все. Легко, короче. То просто ідем. Даже не пригаємо. Тут можна розбігтися і пригнути до стіночки, щоб прижатися і стати на оцю штуку достати. Я не буду нічого говорити, просто пробіжу, перепригую. Поперепригую. Раз, два, три, чотири, п'ять, і шість, і сім. Все пройшов легенько. Все, легкотня просто. Тут ще можна хаєшечку кинуть. Не хаєшечку, а ну і короче, не знаю. Оба. Є профік. What? Воно ж мало сюди пройти. Все сюди должно. Звуки, що є от оружия. Це я просто зробив, включив, щоб не показувало звук. Короче, не показувало звук в ігрі. Тільки показувало. Короче. Одним словом, щоб показувало, щоб можу я говорити тільки в мікрофон. А поки я це говорив, я заходжу вже на другу карту. Ці дві карти доволі легко. Я пройду це і вам скажу, коли пройду. Нормально. Игра. А ні, я думав, що я сидів. Ладно. Странно, странно. Паркур. Паркур. Паркур.
Все, пройшов я. Пройшов. Ви бачили на своїх очах. Тепер тут проходимо. Я так само буду мовчати. В кінці отут помер. Буде друга, наверно, частина. Я не знаю, чи я пройду це. Ну, наверно, ні. В другій частині буде. Короче, друга частина подходить сюди. Так що ми в другій частині ще возьмемо. Доберемося от туда. Я це надіюсь. Або просто виріжу моменти там, де я дуже багато падав. Петушком чуть не постріляю. Сюда.